Раки, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з восьмого по чотирнадцяте листопада. І так, Сонце асцендент, Венера, місяць в раку. Це ваше послання. І перше звучить як природа. Законектіться, об'єднайтеся з природою, щоб заземлитись і надихнутись. Так, практика на заземлення. Окей. Ну, тобто, ваші ідеї, ваші бажання заземлюйте, робіть дію по відношенню до цього. Ну, чи побувайте на природі. <laughs> Теж корисно. І так, на що ракам звернути увагу на цьому тижні? Що входить у ваше життя? Чого остерігатись, як з цим взаємодіяти? Що на внутрішньому? Чим порадує вас тиждень? Стосунки, відносини, партнерство, робота, фінанси. Так, нам треба дещо феншуй тут навести. І так, раки. Дивимося, що у вас двійка пентаклів, балансуєте, намагаєтесь втриматись на плаву. Питання рівноваги, якісь, можливо, непрості ситуації для вас, досить конфліктні. Так, якісь новини можуть дещо розгойдати вас, чи вже це відбулося. І так, ваше послання, маніфестація. Сфокусуйтеся на тому, чого ви по-справжньому бажаєте, і Всесвіт вам відповість. Угу. Гарно. І так, я дещо підкоректувала кольоропередачу. Добре. На що звернути увагу? Напевне, виснаження фізичне чи психоемоційне, якийсь опір тут є. Ну, само собою, це пов'язано з великою кількістю спроб чогось досягти, дозавершити, так? Я думаю, тут іде посил в тому того, що вам потрібно зробити паузу, перепочити. Знати, знаєте, піднабрати сил перед останнім ривком. Коли з'являється дев'ятка жезлів, я кажу про те, що потрібно зробити паузу, але все ж таки дожати. Так?
Сила, да. Фізичне, скоріше. Виснаження, тіло потребує, скажімо так, відновлення, уваги, відпочинку. Якась історія, ситуація, в якій ви докладаєте багато зусиль, скажімо так, не просто вам вдається. Ну, в цьому ви, само собою, виховуєте свою волю, да, і дух, але все ж таки а, зробіть паузу. Можливо, десь в чомусь ви і знаєте, що може контекст ще полягати в чому. Ви десь не в повну силу проявляєте свій потенціал, да, королева жезлів. Або знаходитесь в обороні по відношенню до енергії лева, так, у вашому житті. Так, що входить у ваше життя <laughs> на цьому тижні? Дійсно пауза. Візьмете паузу, трошечки відпочинете, видихнете, зберетеся силами. Ось тут взагалі левітація зображена. І дожмете. Тут у вас все конкретно. Головне, не, довго не залишатися в цій четвірці мечів, а все ж таки в якийсь момент, так, піднятися і довести справу до кінця. Багато буде задач, насправді, але не забувайте робити зупинки. А, так. Угу. Чого а, остерігатись трансформації енергії Скорпіона? Так чи інакше, я скажу, рак, є відчуття, що якусь кількість задач, яку ви на себе взяли, вона, скажімо, є не обов'язковою. Так? Ну, це добровільний ваш хід, певний. І трансформація вказує на те, що потрібно позбутись частини тих задач, які ви взяли на себе. Так? Розвантажити себе, іншими словами. Паж кубків. <laughs> Проявіть до себе любов, так? Проявіть до себе увагу і от почу... ну, чуттєвий аспект. Проте тут може ще йти якась комунікація з Скорпіоном, і цього потрібно остерігатись. Я дещо ще бачу, зараз скажу. Да, це якесь партнерство, близькість. Знаєте, про що я пішла зараз інформація? Про домашніх улюбленців і тварин. Можливо, хтось е, взаємодіє, ну, з такими з хижими чи що, з котиками, можливо, тут ці подряпини, лев, паж кубків також. І смерть схожа на те, що, ну, в вашому оточенні чи є якась тварина, ну, скажімо, Така неприборкана, да? Ось, або у вас є якась травматика з цим пов'язана. Ну, приблизно це може звучати як а, те, що ми дуже любимо, нам не дається, так? Чи не хоче бути з нами в, в гармонічних стосунках. Цікаво. Добре, як це пройти? Колесо, потрібно щось змінити, привнести якусь зміну. М- Ще вам скажу так, раки, якщо з вас хтось чимось надихнувся, багато вклав в це сил, зусиль, і ви вже, от знаєте, на межі приблизно, вам хочеться кинути це все, допустимо, чи опустити руки, не робіть цього, дожміть, зробіть паузу, але доведіть справу до кінця. Про це йде мова. Не здавайтесь. Колесо. П'ять жезлів. Ще один виклик якийсь, от правда, ще якась одна, один хід залишився вам. Ще раз вам потрібно от, е, перемістити відповідним чином фігури. Тобто, ну, вона тут грає сама з собою, і це може виглядати як, знаєте, е, дійсно, як гра з самою собою, як би ви не переставляли ці фігури, допустимо, вам на цьому етапі може здаватися, що ніяк немає розрішення, так? Що ніяк не виходить щось реалізувати чи запустити якусь історію, так? Дати поштовх. Ось, рекомендується дожати. Я не буду повторюватись, тому що чітко йде інформація, що ще один оберт якийсь, ще один елемент, ще один хід, і з'явиться оце полегшення. На внутрішньому шість пентаклів. Ви тут потребуєте підтримки, скоріш за все, ресурсом, тому що я читаю ваші енергії, ви тут дещо виснажені. Вам потрібна ця підтримка, потрібна допомога, я б сказала так. Ось. Не взвалюйте на себе все. Пошукайте в найближчому оточенні чи спосіб зробити це легше, насправді. Ось, чи людину, яка може вам допомогти, ну, знаєте, зробити цей останній крок, пройти найважчу зону. Але спочатку зробіть паузу і обдумайте, так? Обдумайте, що конкретно являється цим останнім кроком, і як можна його зробити, але не самотужки, а з чиєюсь допомогою насправді. Тому що, вочевидь, вам тут потрібна рука, яка вас проведе. Шість пентаклів. Вежа. Ух ти.
Тут або у вас питання йдуть по здоров'ю, <clears throat> буквально вашому здоров'ю потрібна підтримка, або ви тут над чимось працюєте, щось будуєте в переносному значенні або й в прямому, і вам а, хочеться от дозавершити, так? Вам потрібні інвестиції, потрібні туди вкладати сили, ось, і ресурси. Проте, повторюсь, раки, в першу чергу мова йде, що потрібно вкладатись, ну, в духовний розвиток по вежі. Тут мені відчувається, тому що десь вам не вистачає... М- Ну, є якийсь стримуючий фактор, скажу так, якесь стримуюче переконання, яке не дає вам побачити свою позицію чи картину а, обширніше, так? Ширше, більше. Тобто від цього ви не бачите проходу на цьому тижні. Тим не менш, є у мене відчуття, що якась тут енергія гуляє, яка може вам в цьому допомогти. Хтось тут є, поки що не вийшов, можливо, це лев, ось, або козиріг. Що порадує? Королева жезлів, ви дожмете. Я прочитаю це як вашу... Ну, король жезлів фемінил, я прочитаю це як вашу енергію. Або все ж таки якась фея у вашому оточенні є. Нафеячить вам. <laughs> Порадує. Маг. Ні, ви точно зробите те, що задумали, ви за- зробите оцей запуск. Да? Або через спеціаліста, або самотужки ви знайдете варіант, як а, зайти в цю зміну, якої ви бажаєте. Так? Повторюсь, головне дожати і не, не опустити рук. Тут може йти якась комунікація, якісь новини навіть. А, хтось вас може навіть, ну, так, надихнути. Чи хтось на власному досвіді вам розкаже, що зробити, аби досягти результату. В стосунках король кубків, ну, для чоловіків гарно раки, тому що абсолютно ваша енергія, ви тут в гармонії, вас більше турбує якийсь момент реалізації вашого задуму, момент досягнення. Ось. Проте це може бути і скорпіон, тому що є тут скорпіон, для дівчат, скоріше, може бути мова про скорпіона, також рак, риби, проте не обов'язково. Дев'ятка кубків тут чудово. <laughs> Не знаю, мені здається, що якийсь чоловік тут скоріше сам для себе рак. Ну, такий, люблю себе і для себе щось реалізую. Ось.
А от для дівчат, правда, є чоловік, а, і пов, ну, знаєте, цілий, ці, ціле віяло оцих а, чуттєвих задоволень, а, пов'язаних з ним, втілюється якесь бажання на цьому тижні. Ну, розумієте, втілюється бажання. Що це може бути? Ну, це може бути навіть комунікація. Допустимо, ми всі в різних ситуаціях, так, знаходимося по життю, в різних стосунках. І для когось поява людини – це вже, розумієте, втілюється бажання. Тому кожен з вас буде відштовхуватись від свого, так, сценарію, від свого положення. Ну, тут щось, що пов'язане з стосунками, з партнерством, з, ну, романтичними, так, відносинами, тут втілюється ваше бажання. Четвірка жезлів. Да, тут може бути зустріч вдома, ну, чи ви проживаєте разом. Ось, ви тут повна чаша, правда. Все у вас добре по стосункам на цьому тижні. Якщо це має відношення до якоїсь вашої справи, в яку ви вкладаєтесь, ви також будете задоволені результатом. Ось. І так, робота, двійка жезлів, а тут ви встали на перехресті, думаєте, куди вам далі. Да? Очікуєте чогось, вглядуєтесь в перспективу і от куди далі. Ну, тут скажу вже, по роботі буде вихід лежати в площині альтернативи. Не повторювати того ж сценарію. Яке партнерство. Стрілець з'явився, помірність. Ну, знаєте, по, по роботі або тихо, спокійно, або повне затишшя. От, знаєте, може бути трішечки така стагнація навіть. Ви не бачите якогось конкретного прогресу, а, хоч багато докладаєте зусиль, вкладаєтесь енергетично, так, і, ну, ви виснажені, правда. Зараз. Сім мечів. Ну, не дуже мені ця історія подобається. В роботі є якийсь ем, момент подвійної гри, дія на випередження. А, ти ж сказала, тут альтернативний хід, тут потрібно змінити тактику. Не можна повторювати одні й ті ж самі дії, очікувати на інакший результат, звучить посил, як раки. Ось, ну, очікувати, так, на той же самий результат. От звідти ця дев'ятка жезлів береться. Зверніться до когось, хто може допомогти вам знайти альтернативний хід, чи дивиться з інакшої перспективи на вашу ситуацію. Так? Ось.
Тобто сфокусуйтеся на тому, чого по-справжньому бажаєте, і Всесвіт вам відповість, в який спосіб з'явиться людина, інформація, так, хтось щось вам, чи десь ви щось побачите, вам підсвітять цей момент, але вам потрібно поставити чіткий намір, ну, чи, по крайній мірі, сказати про це, поділитись, розумієте? Проділи, поділитися, можливо, чимось, ну, в контексті, що ви застрягли, чи вам потрібна допомога, чи ви не бачите виходу, скажу так. Ну, не те, щоб не бачити, тут скоріше ви не можете з чимось визначитись. Залишатися, ну, йти тим способом, яким раніше йшли, чи щось прояснити. Ну, от ви рішення шукаєте. Вісім жезлів по ресурсам. Що у нас? Велика кількість комунікацій, можуть бути перекази з дистанції. Ось. Посилки. Суд. Да. Точно якісь перекази. Король кубків. Так. По фінансах ви може, вас може дещо хвилювати момент, і ви тут більше циклитесь на, от знаєте, на якихось деталях, повторюсь, і не бачите ширшої картини. І вам може хтось допомогти. Конкретно, дівчата, скажу, є якась людина у вашому оточенні, яка вас проведе в кращий ресурсний, скажімо так, фінансовий стан. Ось. Ну, тобто, з чиєюсь допомогою ви досягнете кращого результату. А от чоловікам, що скажу, вас трошечки штормить. От що стосується саме фінансів, ресурсів, у вас є внутрішній неспокій. В стосунках все добре, а от по ресурсах вас турбує. Вас турбує цей момент, тому що м- була якась ситуація, чи є ситуація через повідомлення, через дзвінок, так, яка потребує чи інвестицій, повторюсь, чи є якась затримка. Ні, ви очікуєте. Да, там є неясна перспектива і неясно коли. Тобто відчувається не те, щоб затримка, якась зупинка скоріше, пауза. Ось, і вас цей момент тривожить, але насправді, ну, вісьмірка жезлів говорить про те, що а, події будуть розгортатися швидко і ресурс з'явиться, проте, можливо, не в той а, момент, коли ви цього очікуєте. І вас саме оця історія з фінансами, повторюсь, тривожить. Ви якби щоразу повертаєтесь до однієї тієї ж задачі, вкладаєте, вкладаєте силу, ось, так? Очікуєте на результат, зробіть зупинку і дожміть. Отак, це посил про фінанси у вас тут, раки, однозначно. Оця дев'ятка жезлів, вісім жезлів – це пов'язано на ресурси ваші. А, Також по роботі потрібно проявити гнучкість і дію на випередження. Певно, ну, от, знаєте, змінити тактику поведінки в партнерстві, повторюсь, або а, що стосується вашої реалізації. Дякую, раки. Да, дев'ятка пентаклів, ви отримаєте бажане. Дякую за увагу, гарного вам тижня, па-па!